Не вперше вулиця Прибузька перекрита співробітниками ДАІ. В черговий та в останній раз в році на ній проводиться аграрно-продуктова ярмарка. Асортимент та ціни тішать око, тому й людей вистачає. Тут і вже добре відомі виробники, і зовсім молоді, які на торговиці вперше. Представники групи компаній «Вітагро» зарекомендували себе як виробник якісної та недорогої продукції. Доказ цьому численні та довгі черги. А чого от іменно до цього ларка прийшли?
Бо ми вже колись були коло нього. Тільки не, не в цьому місці, в другому. <laughs> Нормально.
Товар хороший, ми ще раз прийшли.
Да.
Люди йдуть без зупину, когось приводить сюди цікавість, а от пані Валентина має список того, що потрібно купити до столу.
Що подивитися, ну, як би вам сказати, може, такого, що немає в магазинах ближчих. Подивлюсь, може, якась консерва хороша чи згущене молоко.
Повні торби городини та м'яса з ярмарки несе пан Сергій. Каже, привело сюди скупитися те, що асортимент великий та й з продавцями можна сторгуватися за хорошу ціну. А скажіть, а як от ціни відрізняються на базарі? От чого не ходите на базар, а прийшли сюди?
Бо не ходжу, бо на базарі голова стоїть п'ятнадцять, а я тут договорився за дванадцять. Бурак стоїть три, три п'ятдесят, а тут я брав по дві гривні. І морку так же само брав. Так що ярмарка і ярмарка в нас оправдує.
Ціни на останньому ярмарку року, що минає, доволі доступні. Хочеться вірити, що і наступний порадує хмельничан таким великим асортиментом.